Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Вчора вночі чергова делегація українських дронів вдало провела перемови з північними дикунами. Горить нафтопереробний завод в місті Славянськ на Кубані, в місті Саратов, це на Волзі сімсот кілометрів від кордонів України, а там їх два нафтопереробних заводи в Саратові. І щось вибухало на аеродромі Енгельс два. Виникає питання, результати роботи наших дронів хороші, відмінні чи так собі? Найкраща відповідь на це питання знають російські фахівці, бо їм там ближче подивитись. Читаємо. За минулу ніч в Росії збито дев'яносто шість українських дронів. Це добре чи це погано? Ну і, шановні, для кого добре, а для кого погано? Серйозні російські фахівці кажуть, що в середньому протиповітряна оборона Росії збиває сімдесят відсотків українських дронів і ракет. Це непоганий результат, бо вважається, що будь-який результат протиповітряної оборони більше п'ятдесяти відсотків – це вже добре. До речі, українська протиповітряна оборона збиває в середньому вісімдесят п'ять відсотків російських дронів і ракет. Буває вісімдесят, буває і дев'яносто, і дев'яносто п'ять. В середньому вісімдесят п'ять відсотків. Наша протиповітряна оборона набагато ефективніша від російської. Повертаємось до вчорашнього удару. То скільки наших дронів прорвали російську протиповітряну оборону і нанесли удар? Ну, ділимо дев'яносто шість на нуль цілих сім. Всього було запущено сто тридцять сім українських дронів, з них сорок один е, прорвали російську протиповітряну оборону і вдарили по ворогу. Горіло на болотах вчора добре. Ну, добавимо, що з тих дев'яноста шести збитих половина або навіть дві треті – це обманки. Обманка – це дешеві дрони ціною п'ять, максимум десять відсотків від ціни повноцінного ударного дрона. А росіяни не можуть розрізнити на локаторах, який дрон пустий обманка, а який ударний. Вони змушені бити все підряд. Ну, результат ударів наших ми оцінюємо як дуже навіть непоганий. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На Патреоні в себе я виставив відео про способи бойового застосування крилатих ракет і балістичних ракет. Вони не конкуренти між собою. Там я зробив також розрахунки е, ефективності протиповітряної оборони Москви І зробив висновок, що її цілком навіть можна прорвати. Запрошую переглянути це відео. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з проханням допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Він допомагає, допоможе знищувати ворогів і збереже життя наших воїнів. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
То що саме ми використовуємо для дальніх ударів наших дронів? Самими дальніми засобами ураження у нас, безумовно, є літаки надмалої авіації. Не всі знають, але Україна – світовий лідер останніх десятиліть по випуску і продажу надмалих літаків. Дуже вони популярні в Австралії, Південній Америці і Європі. Їх також застосовують в безпілотному режимі навігації і наведення на ціль на дальності дві-три тисячі кілометрів з вибухівкою до декількох сот кілограм. Перевага таких надмалих літаків, що вони є в Україні, їх випускають і їх застосовують. Недолік – те, що вони досить навіть дуже дорогі. Це літак з ресурсом більше десяти тисяч годин польоту і двигунам, двигуни там хороші, з великим ресурсом роботи. І це дорого коштує. А масова зброя для Великої війни має бути дешевою. Хорошим прикладом такої зброї може бути F P п'ять Flamingo компанії Fire_Point. Це наша нова крилата ракета з великою дальністю. Вона може знищувати цілі на дальності до трьох тисяч кілометрів з високою точністю. Це вже зброя стратегічного значення. Вона може серйозно змінити баланс сил у війні проти Росії. Ну, безумовно, має вона масу шість тонн і бойову частину тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Це в два з половиною рази потужніше від російських Х сто один калібрів і у американського Томагавка. А швидкість навіть вища від Томагавка у, у Фламінго. Фламінго летить дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину завдяки двигуну А І двадцять п'ять Л Т від літака Л тридцять дев'ять. Система наведення забезпечує точність плюс-мінус чотирнадцять метрів. Це хороший результат, але томагавки більш точні.
Розроблена ця зброя українською фірмою Fire_Point разом з британською Milanion_Group. Обіцяють вийти найближчим, вийти найближчим часом на е, сім таких дронів, крилатих ракет на добу. Ну, чекаємо, чекаємо. До речі, після скандалу з невдалою спробою Міндича купити п'ятдесят відсотків компанії, власники запросили в наглядову раду Марка Помпео. Ми знаємо, це дуже відома і авторитетна людина. Він був директором Центрального розвідувального управління і також він був державним секретарем Сполучених Штатів Америки. Ну, значить, власники вірять в правдивість своїх відкритих даних, бо Майкл, Майк Помпео не стане покривати брехню. Це людина кристальної чесності і авторитету. Про дрон «Лютий». То хто ж його робить, я не знаю. Але в документах він має назву Ан сто дев'яносто шість. Давні римляни казали, розумному достатньо. Це один з перших українських дронів, що по тактико-технічним характеристикам близький до шахедів. Він активно застосовується Головним управлінням розвідки, Службою безпеки України і повітряними силами Збройних сил України для глибоких дальніх ударів по території ворога. Він дешевший і простіший за крилаті ракети. Крилаті ракети дорожчі. Він дозволяє вести війну на дальності тисячу кілометрів в тилу ворога. Саме Лютий Ан сто дев'яносто шість став символом нової української зброї. Дивлячись порівняльну таблицю тактико-технічних характеристик лютого і шахедів, бачимо, що лютий більш швидкий, несе більше вибухівки і поступається дальністю польоту. Важлива перевага лютого – це більша точність завдяки наявності оптичного донаведення на кінцевому етапі польоту. Ми не раз з вами бачили, що лютий приходить до нафтопереробного заводу десь там на болотах, робить коло, щоб побачити потрібний елемент нафтопереробного заводу, і потім точно знищує систему очистки нафти або крекінгову колону. Росіяни активно поширюють такі відео. Приємно дивитись на чітку і точну роботу по наведенню лютого на ціль. Трошки про дальній дрон F P-1. Перші повідомлення про використання для глибоких ударів по російських нафтопереробних заводах надійшли весною двадцять четвертого року. А вже літом восени двадцять четвертого року почалось масове застосування цих дронів разом з лютим. Ці два дрони використовуються одночасно для масових ударів по території ворога. За оцінками фахівців, в двадцять п'ятому році F P-1 став основним далекобійним зброєю дроном України.
За оцінками фахівців, F P один зараз забезпечує більш ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків всіх дальніх ударів по Таєжній Федерації. Дивлячись порівняльну таблицю тактико-технічних характеристик лютого і F P один, ми бачимо, що вони досить близькі. Загальна маса двісті, двісті п'ятдесят — триста кілограмів, вона, вони однакові. Швидкість двісті — двісті п'ятдесят кілометрів на годину, теж однакова у них обох. Суттєво кращий F P один по дальності максимальній. У нього дальність максимальна тисяча шістсот кілометрів проти одної тисячі кілометрів у лютого. А боєголовка у F P один, у F P один також більша. Він має боєголовку сто двадцять кілограмів проти сімдесяти п'яти кілограмів у лютого. Ну, власне кажучи, так воно і має бути. Лютий, дрон Лютий пішов у велику серію майже на рік раніше. Що значить? А це значить, що конструктори з Fire_Point подивились, порадились з виробником лютого і зробили свій дрон з кращими максимальною дальністю і масою вибухівки. І це добре. А для лютого з його дальністю максимальною одна тисяча кілометрів знайдеться дуже багато важливих цілей в межах досяжності. Тому F P один з його дальністю тисяча шістсот кілометрів зараз працює трохи далі за лютого. Маю таку думку, що стрімке розгортання масового випуску F P один дає нам підстави вірити виробникам, вірити в те, що фірма зможе виконати свої обіцянки по F P п'ять Фламінго. Гроші на цю роботу, між іншим, пообіцяв канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я маю надію, що масове застосування F P п'ять за декілька місяців, е, суттєво вплине на перебіг війни. Це потужна зброя, і вона дуже нам допоможе знищувати військове виробництво на території Росії. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.